Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нове дослідження, яке показує, яка ж галузь на сьогоднішній день в Польщі є найпривабливішою для працевлаштування, в тому числі українців, які знаходяться в Польщі або збираються туди приїхати. Тож дивіться це відео до кінця, можливо, для вас воно стане вирішальним в виборі роботи, яку ви хочете мати в Польщі. Також буду вдячний вам за підписку на канал і обов'язково ставте лайк цьому відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, було проведено нове дослідження. Про це повідомляє businessinsider.com.pl, і за результатами цього дослідження найпопулярнішою галуззю серед опитаних виявилась автомобільна промисловість. Як не дивно, і в цій сфері хотіли б працювати аж цілих 54% опитаних респондентів. І за словами експертів з ринку праці, автомобільну промисловість цінують не лише за стабільність зайнятості, але й за рівень зарплат, який часто є конкурентним на місцевих ринках праці. І привабливість автопрому також посилюється через приплив іноземних інвестицій, пов'язаних з розвитком електромобільності, що означає подальше зростання зайнятості. Тобто зараз в сфері автобудування відбувається, скажімо так, <clears throat> дуже багато інноваційних процесів, які покликані докорінно змінити виготовлення автомобілів. Для цього, звісно ж, потрібно будувати нові потужності, для цього потрібно набирати нових працівників, для цього потрібно розширювати як керівний склад, так і набирати все більше і більше стандартних працівників, так, різноробочих, які працюють просто фізично в тих самих цехах, де ті самі деталі до автомобілів і виробляють. Тому автомобільна промисловість, вона лише декілька місяців під час ковіду мала таку стагнаційну тенденцію, так, а до ковіду і через декілька місяців після початку ковіду знову все повернулося в, скажімо так, на дорогу зростання, і від того періоду і до зараз автомобільна промисловість зростає і буде зростати і надалі, тому як все більше і більше країн хоче відмовитися від дизельних двигунів і хоче все ж таки вкладати кошти в зелену енергетику, в тому числі в електромобілі, для того, щоб менше шкоди приносити зовнішньому середовищу. І саме на цьому потрібно орієнтуватися українцям, які на сьогоднішній день вибирають для себе професію, вибирають для себе роботу, де б вони хотіли працювати. Тому, як на мене, в сьогоднішніх умовах найголовніше все ж таки це стабільність, щоб не було такого, що ви прийшли на роботу, через 2 місяці вас звільнили, бо немає замовлень. На щастя, в автомобільній промисловості таких випадків майже не буває, і автомобільна промисловість завжди працює стабільно.
Також щодо інших галузей, наступні місця посіли медична галузь та деревообробна промисловість, і в тому числі меблева. Також вони сюди входять. Це також ще дві галузі, в яких по-справжньому вартує шукати собі роботу. Вони також досить стабільні. От, і багато хто з вас також запитує про IT. IT – це галузь, яка стрімко розвивається, і саме таку серйозну популярність вона все ж таки отримала також в часи ковіду в 2020 році. Але як не дивно, на сьогоднішній день даний сектор, тобто телекомунікація та IT, вони знаходяться по привабливості лише на 8-му місці. Звісно, це пов'язано з тим, що для того, щоб працювати в цій сфері, потрібно дуже багато вчитися, потрібно здобувати нові, радикально нові знання, які далі вже можна буде реалізувати. Якщо ж говорити там про автомобільну чи про деревообробну галузь, то в них потрібно менше знань, так, і якщо ми говоримо там про роботу на тих самих заводах чи фабриках, то в таких випадках там потрібно менше знань, плюс там всьому, скоріш за все, навчать вже по ходу вашої роботи. Тож, друзі, ви знаєте тепер, в яких галузях можна вибирати собі роботу для того, щоб це був якийсь баланс між тим порогом знань, який потрібно мати, і заробітною платою, плюс обов'язково звертати увагу на стабільність, яка в наш час дуже і дуже важлива. Тому як в Україні, так і в Польщі дуже багато зараз настали так звані нестабільні часи, так, коли дуже тяжко всім живеться насправді, але надіємося, що найближчим часом ситуація зміниться і ми, наші обидві країни, знову стануть на ту саму стежку зростання. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Пишіть, в якій галузі ви працюєте, чи подобається вам там робота, чи думаєте ви змінювати роботу. Буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, запрошую вас до себе в телеграм-канал. Там я публікую багато цікавих новин про Польщу. Посилання буде в описі під цим відео. І також, якщо ви шукаєте роботу, посилання на форму, яку ви можете заповнити для того, щоб з вами зв'язався професійний менеджер, буде в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.